Добрий день, гості, підписники канала. Коротше, така хохма. Губив пару раз прицеп ось. Замок цей бовтається в усі сторони. Ну, коротше, не держить вже. Рішив його реставрувати. Оця фігня, де защолкується, це її треба наварити трохи, і воно буде тоді держати. Я ось тут наварив, пробував тільки що на цей, на шарик, держиться ломом, хрен зірвеш. А то ж бовтається в усі сторони, руками так зривається. Коротше, оце така історія. Оце десь пів сантиметра треба його наварити. І воно прижме і буде держати шарик. Отакі от діла. Дощик робить нічого, думаю, скину коротеньке відео, може кому пригодиться, бо всі зразу скуплять нові замки. Оце зараз наварю тут з пів сантиметра, і воно прижме добряче. Ручка вона должна стояти. Вона ж, бачите, як униз вже стоїть. А вона должна отак десь аж стоять. О, оце буде держати крепко. І там, що той фіксатор не вилізе. І тут буде добре прижимати. А так як аж униз. Ото такі діла із цими замками. Все, хай щастить вам. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь на каналчик, заходьте в гості. Ремонтуйте прицепні замки.